Так, друзі, всім привіт, хто мене знає, хто мене не знає, мене звати Таня Фурсенко, я продюсер експертів. Я навчаю людей монетизувати свої блоги в instagram, рости і робити запуски своїх навчань. Хотіла записати собі декілька сторій сьогодні на тему, чому ви не ростете, і про те, як вас найобують в instagram. Але вирішила, що сторіс мені не вистачить, тому це відео записую сюди на YouTube. Дивіться. За останні 2 тижні в мене дуже такий сильний скачок по замовленням. І це сталося після того, як я зробила буквально 3 рілси записала, і після цього мене запросили в один дуже великий проєкт як сценарістом прогрівів. Дуже великий запуск з українськими експертами. Після цього в мене купили моє наставництво, записались на консультації люди, які хочуть купити в мене наставництво. Що ще такого сталося? Декілька колаборацій, які хочуть зробити зі мною. І в мене з'явився ще один клієнт на ведення. Да? І, звичайно, я продюсер, звичайно, я вже думаю інфоприводами, я знаю, як з будь-якого інфоприводу донести будь-який сенс аудиторії. Але моя фішка в тому, і чому мене люблять, тому що я чесна, інколи навіть занадто, і я продовжуватиму бути такою, тому що це моя особиста історія для того, щоб... Це моя особиста місія зробити так, щоб у вас не було рожевих окуляр, які заважатимуть вам рости. І що я зрозуміла? Що б я могла зробити зараз, після того, як мене запросили в цей великий проєкт, мене купили наставництво, в мене дві колаборації, і намічається і новий клієнт на ведення. Дивіться, що я можу зробити? Я можу зараз записати мільйон рілсів про те, що я зробила всього 3 рілса, після яких до мене прийшли люди в запуск, в наставництво і колаборації і так далі. Я б могла з цього роздути просто те, наскільки все легко, якщо ви знаєте, наприклад, як правильно записувати рілс. І що я можу з цього продати? Там, приходьте до мене на консультацію, розкажу вам, там, як робити рілс, або приходьте до мене на наставництво, я розкажу вам про те, як вам завдяки там 3 цільовим рілс зараз набрати собі цих клієнтів, і все у вас в житті буде класно. Тому що сума, яка намічається із цих моїх партнерств зараз, із цих моїх навчань, вона, ну, дуже кругла, і тому дуже легко продати, знаєте, коли у мене не низький чек, і дуже легко продати саму ідею зараз прийти до мене на навчання, маючи такі зараз результати, тим більше в мене є соціальні докази того, що це насправді так і є. Тому мені з цього зробити інфопривід дуже легко. Але Давайте розберемо насправді, як воно працює. Працює це так, що людина, яка прийшла до мене на наставництво, вона вже була попередньо прогріта до мене. У нас з нею вже встановлений контакт, вже десь приблизно рік, вже десь рік ми знайомі в онлайні. Вона слідкувала за моїми там сторіс, за моїми кейсами, за моїми прогрівами, за моїми результатами. Вона дивилась мій YouTube, мої рілси, ми особисто ще з нею спілкувались. Люди, які запросили мене в великий проект в Україні, знали до мене ще до того через сарафанне радіо. Як це сарафанне радіо сформувалось? Воно сформувалося таким чином, що мої колеги знають, що я сильний експерт, знають, що мені можна довіряти в прогрівах, і кличуть мене в ці запуски. І вони рекомендували мене іншим людям, розумієте? Колаборації в мене будуть завдяки тому, що в мене вже також є довірливі стосунки з цими людьми. І ми підтримували зв'язок, там якось підтримували один одного і так далі. Люди, які заходять до мене на ведення сторінки, вони також мене знали до цього. І тобто в мене були активи, які зараз, після того, як я заявила про себе в світ, дають мені свої плоди. Розумієте? Тобто це не працює так, що я зняла 3 рілс, я ніхто і ніщо, і зараз в мене будуть купувати. Ні, це так не працює. Але всі записують зараз рілси про те, що всього один секрет, всього один рілс, всього один алгоритм, всього один прогрів, і у вас все буде класно. Так не буде, розумієте? Але зараз, ну, такий ринок просто про те, що він зараз нам внушає, саме про те, що ці швидкі результати, робіть швидко, використайте одну техніку, одну воронку, одну стратегію, і зараз все спрацює. Так не спрацює. І саме через те, що ви дивитесь ці рілс, і потім пробуєте, і у вас немає швидких результатів, і через це ви розчаровуєтесь і не йдете вдовгу, розумієте? Не тому, що з вами щось не так, не тому, що вже в Instagram заходите пізно, не тому, що ви якийсь не такий експерт. Ні, а саме тому, що зараз тенденція на ринку, яка говорить про те, що швидко зробиш, швидко буде результат. Так не буде. Я вам чесно скажу, так не буде. Так буде, якщо у вас є ефект накопленого потенціалу, і так буде, якщо у вас вже до цього були сформовані ваші активи, ваші зв'язки, ваші комунікації і так далі, розумієте? Тоді ви справді можете прийти до мене на консультацію, я вам скажу, які вам рілси зробити, які вам воронки вбудувати, як це зробила я. І тоді у вас будуть ці результати. А поки у вас немає сформованих активів, поки ви не зарекомендували себе клієнтам, колегам, ще якимось іншим людям, які суміжні, да, до вашої професії, цих швидких результатів може не бути. Саме тому Я тут для того, щоб трошки розкрити вам очі на вас, про те, що ви можете бути талановитими, ви можете бути дуже розумними, але для того, щоб приходити до таких результатів, до яких я зараз приходжу, я до цього дуже багато працювала. Це не тільки про hard skills, да, про те, що я там вчилась маркетингу. Ні, це про soft skills, це про і бути в потрібному місці в потрібний час, і десь щось зробити більше, ніж від тебе очікують, десь щось зробити безкоштовно, десь щось, ну, розумієте, це життя, і треба просто проявлятись всюди для того, щоб потім воно все склалось в один пазлик. І після трьох рілсів в мене зараз просто, ну, буде зараз дуже класний скачок і по рівню клієнтів, і по фінансам. Тому, що я вам хочу сказати? Я вам пропоную трошки кожного разу, коли ви скролите стрічку і дивитесь про ці швидко, <laughs> швидко гроші, швидко результати, швидкі стратегії, швидкі воронки і так далі, щоб ви себе зупиняли, щоб ви себе зупиняли і розуміли, працює швидко тоді, коли ви до цього вже попрацювали багато. Розумієте? Коли ви бачите, що хтось пише, я за одну годину, багато експертів так роблять, пишуть, я за одну годину продала на 1,5 мільйона гривень. Що стоїть за цією фразою? За цією фразою стоїть місяць або 2 місяці прогріву. За цією фразою стоїть дуже багато вкладень в рекламу для того, щоб були, ну, щоб хтось купував, <laughs> має бути трафік. Щоб був трафік, трафік треба купити або набрати органікою. А це дуже багато-багато-багато роботи, багато годин, багато контенту, розумієте? Але вам доносять сенс про те, що можна зробити це швидко, розумієте? Саме тому ви не ростете і нічого не робите, тому що ваша психіка просто в супротиві. Ви не вірите, що так може бути, тому що воно, скоріш за все, так і не буде. Для того, щоб вистрілити дуже швидко, треба зробити щось дуже унікальне і дуже резонансне із тим, що зараз відбувається. Або на ринку, або в країні, або ще щось, розумієте? Тому, будь ласка, я вас дуже прошу вірити в себе, не забувати про те, що ніколи не пізно почати будувати свій особистий бренд, створювати класний контент, монетизувати свій instagram, брати клієнтів. Не забувайте про те, що знання зараз, на жаль, не на першому місці. На першому місці зараз розвиток особистого бренду. Чим більше ви медійні, тим більше у вас клієнтів. Тому дякую, що були сьогодні. Сподіваюсь, когось підтримала сьогодні цим відео. Зустрінемось з вами в моєму instagram або тут на ютубі.